STEM Guide Початкова школа. Експерименти. Як працює телескоп? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду: зрозуміти, як працює телескоп, чому він допомагає бачити зірки та планети, а також провести цікавий експеримент для кращого розуміння. Телескоп – це прилад, який допомагає нам бачити далекі об'єкти, наприклад, зірки, планети і галактики. Телескопи працюють завдяки лінзам або дзеркалам, які збирають і фокусують світло. Вони роблять далекі об'єкти більшими та чіткішими для нашого ока. А ви знали? Перший телескоп був створений понад 400 років тому. А найвідоміший астроном, який використовував телескоп – Галілео Галілей. Давайте проведемо невеличкий експеримент і спробуємо створити власний телескоп. Для створення міні-телескопа нам треба підготувати деякі матеріали. Дві збільшувальні лупи, одна велика, інша менша, картонний рулон від паперових рушників, клейка стрічка або клей. Кроки експерименту. Закріпіть меншу лупу на одному кінці тубуса, це буде окуляр. Більшу лупу закріпіть на іншому кінці тубуса, це буде об'єктив. Подивіться через телескоп і знайдіть далекі предмети. Вражає, чи не так? Тепер ви знаєте, як це працює, і навіть вмієте створити власний телескоп. Телескоп – це фантастичний винахід, який допомагає нам досліджувати далекий космос і розширювати наші знання про Всесвіт. Ваша STEM-історія тільки починається.